Давайте поїхали, розберемося. Згідно ведичних писань, чоловік, ну, загалом, згідно писань, да, чоловік зобов'язаний забезпечити сім'ю. Що означає забезпечити сім'ю?
Тож нема сім'ї, розвалила.
Ми зараз не про це говоримо. Ми говоримо про те, що забезпечити сім'ю. Що означає забезпечити сім'ю, як ви думаєте, ваша думка?
Ну, мабуть, той рівень, який я вважаю задовільним, оце і є забезпечення.
Мінімальний, скажімо так. Тобто в тарілку є що покласти, є.
Ні, не мінімально, трошки побільше, вибачте.
Ні, секунду, секунду, секунду. Я вам кажу, згідно ведичних писань, що чоловік зобов'язаний забезпечити мінімум. Тобто, якщо, наприклад, дитині треба три плаття, їх треба три. Якщо сину треба дві пари штанів, йому треба дві пари штанів. Розумієте? А якщо Анжела починає на вас вішати, що їй дитині треба там 10-те плаття купити, сину 15-ту пару кросівок, розумієте, йому треба дві чи три. Для чого? Оце вже не про це. Розумієте? Розумієте, да, про що я кажу? Тобто є мінімальні обов'язки, які ми зобов'язані виконати. Все решта ви не зобов'язані цього.